Гарна гра з обох сторон. В першому таймі, да і в другому ми непогано проходили і першу, другу зону, а в третій не хватало зоні агресії в атакуючих діях. Мало щось ми створили в першому таймі, але от в другому таймі трошки побалакали вже, бачили, і на перших хвилинах момент створили, і Волочков головою повинен був забивати, і Орест Слепський вийшов там з першого дотику, там заблокували момент. З Колосом у нас завжди такі ігри. Я ж кажу, постійно в нічю граємо, таке все в один м'яч, ну, якби на тоненького проходить матч. Так, вдячний своїм хлопцям за боротьбу, за самовіддачу. Іноді щось іде не так, як ти плануєш. Ми планували зовсім інший план на гру в другому таймі, але травма Малюти нас трошки підкосила, прийшлось вносити корективи вже по ходу другого тайму. І це теж якби ми не планували таких замін і таку кількість замін. Тому, в принципі, все одно вдячний. Прикро, звісно, на останній секунді пропускати м'яч. Я вважаю, що УПЛ Ю-19 таким суддям не можна судити. Відверто вам кажу. Це так не можна судити. Я не хочу там щось казати там про нього погане. Він помилявся і в наш бік, і в бік суперника помилявся. Але в останньому епізоді, з котрого прийшов м'яч, наш захисник влітає в м'яч, вибиває м'яч, йому пробивають голову, він ставить нам штрафний і показує жовту картку. Ну це просто необ'єктивне суддівство з боку бокового і головного, тому що боковий просигналював про жовту картку. Для нас це був шок, ми навіть з тренерами суперника тільки що розмовляли. Ну, ми просто з них трошки в шокі, що одна сторона, що інша сторона.